Майже при будь-якій хворобі лікарі рекомендують у першу чергу здоровий спосіб життя та правильне і корисне харчування. Останнім часом у Сполучених Штатах зростає попит на городину, вирощену на місцевих господарствах. Все більше американців приєднуються до так званого руху «З лану до столу». Не відстають і ресторани, власники та кухарі яких приваблюють відвідувачів блюдами зі свіжих сезонних харчів. Така їжа і корисна, і смакує краще. Тему продовжує Уляна Телюк.
Останніми роками у цьому передмісті Вашингтона базари стали звичним явищем. Щотижня понад 20 місцевих господарств привозять сюди свіжу городину. Сьогодні серед покупців шеф-кухар одного з відомих у Вірджинії ресторанів.
These are garlic scapes. It's the top of the garlic plant before it goes to flower.
Це стебло чеснику до початку цвітіння, воно дуже смачне.
Really delicious.
Когел Армстронг закуповує більшість продуктів для свого ресторану на місцевих фермах. Усе ж нагоди сходити на базар він ніколи не пропускає.
Ось ваша здача.
Great, thank you.
А де ваш ресторан?
In Old Town.
Ось тут у центрі.
Що приготуєте з цього?
Щось смачненьке, не знаю ще.
Something delicious, I don't know yet. <laughs>
Базар проводиться у рамках відносно нового для Америки руху «З господарства на стіл». Його ідея не тільки в тому, щоб підтримати місцевого виробника і економіку. Головне – підштовхнути американців до споживання корисної і здорової їжі.
If they're buying from us today, chances are they're getting something that was harvested this morning, a couple hours ago.
Якщо продукти куплені у нас, це означає, що вони були зірвані цього ранку кілька годин тому.
Господарство Тіла Агостона знаходиться у містечку Перселвіл, приблизно за годину автоподорожі від цього базару. Овочі, вирощені на його фермі, вважаються натуральними, оскільки не оброблені добривами і пестицидами. Екологічно чиста городина, розповідає Тіл, користується великим попитом серед вірджинських рестораторів.
The chefs actually have, they have a fine-tuned eye for what they want, a special product.
Шеф-кухарі знають дуже точно, чого вони хочуть, тому працювати з деякими дуже цікаво.
And so it's fun for us to work with some of them.
До ресторану «Ів», що в історичній частині Олександрії, його співвласник і шеф-кухар повернувся вельми задоволений своїми покупками.
He said these are the first raspberries of the year.
Перша цього року малина. Смачна.
Когел закуповує продукти харчування у понад 150 місцевих фермерів і фірм-постачальників. У кожного з них він замовляє щось особливе чи дуже специфічне.
We're always going to choose what tastes best over
Ми завжди вибираємо те, що смакує найкраще. Це наш принцип у підході до вибору їжі.
any other principle in our procurement for food.
Щоб не говорили, але смак набагато сильніший і кращий у натурально вирощених продуктів.
There's a much cleaner, much purer flavor from food that is produced organically.
Когел готує страви переважно із сезонних фруктів та овочів, навіть якщо це виглядає менш екзотично в меню.
We used to occasionally get somebody that would come into the restaurant in December and ask for a bowl of strawberries, and there'd be a little educational thing there.
Раніше бували відвідувачі, які просили у грудні полуницю. Тоді ми проводили невеличку освітню роботу. Тепер я вже не пам'ятаю, коли було подібне прохання.
I can't remember the last time we had that discussion with anybody.
Ми подаємо полуницю, спаржу та інше тільки у сезон.
We serve strawberries when they're in season.
We serve asparagus when it's in season. This is the best fruiting tree we get. They're almost ready too.
Кілька років тому Когел навіть засадив ділянку біля ресторану фруктовими деревами, овочами і зеленню.
Yeah. Make an apple pie.
Усе, як тільки достигає, негайно потрапляє на кухню і в меню. Мабуть, це найкоротша дорога у русі з господарства на стіл. Уляна Телюк, Голос Америки.